Я вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і сьогодні ми з вами розглянемо варіант планування одноповерхового будинку розміром в плані 10 на 10 метрів. Також ми розглянемо, який я виконав фасад на даний варіант планування. Цей варіант – це проміжний варіант на шляху до створення індивідуального проекту будинку. Даний варіант планування не підійшов клієнту по якійсь причині, чому не пам'ятаю вже, це було дуже давно, там, скажімо, більше 4 років тому, десь чи 17 чи 18 рік. Тим не менше, я порахував цей варіант цікавим і хочу вам сьогодні його показати. Ви зможете замовити проект вже по доопрацюванні даного планування по ціні конструктивного розділу. Ціна вказана в мене на сайті. Загальна площа даного будинку 78 метрів квадратних. Перемножуєте площу, це без тераси. Тераса входить вже як бонусом, ми її проєктуємо індивідуально, ви її можете в будь-якому місці розмістити вже в залежності від вашої ділянки. Дану площу без тераси ви перемножуєте на ціну, яка в мене вказана на сайті за метр квадратний проєктування конструктивного розділу, і отримуєте вже ціну повного проєкту вашого будинку з моїм консультаційним супроводом будівництва. І так, давайте подивимось на саме планування і пройдемось по ньому. І традиційно перейдемо з вами на 3D варіант, щоб нам було більш візуально все зрозуміло. Я єдине, що не зможу, напевне, вам сьогодні показати такий детальний 3D-тур, коли ми по клавіатурі я от натискаю і ми ходимо по приміщенню, тому що виконував я даний проект в попередній версії програми і чомусь вона в новій в мене не відкривається. Але все ж таки я деякі вам файли покажу. І так, коли ми заходимо в будинок, ми попадаємо тут в тамбур, і тут я вважаю це цікаве рішення, що в нас є такий прохідний гардероб по дорозі в санвузол. Тобто ми заходимо, в нас тут є місце, щоб ми переоділися, ми нікому не заважаємо. В даному приміщенні може там спокійно розміститися і переодіватися чи роздіватися там троє людей. І один одному не буде заважати. Після того, як ми проходимо прямо, ми бачимо по ліву сторону такий великий шкаф. В даній задумці він у нас був з дзеркалом, яке збільшує візуально простір самого коридору, саму ширину коридору. Тут теж може бути зона з там зберігання одягу, наприклад. Далі по коридору в нас іде дві спальні, одна дитяча на два ліжка і одна господарська спальня. Прямо по коридору це основний санвузол. І коли ми повертаємо наліво, в нас є зона відпочинку, тобто вітальня, зона столової з обіднім столом і така от двохлінійна кухня. Тут, скажімо, не зовсім вона двохлінійна, ну можна сказати, що це двохлінійна. Також тут є така невелика ніша, де в нас розташований бойлер, пральна машина і полка для зберігання продуктів.
Далі у нас йде вихід на терасу, і коли ми зараз перейдемо з вами на фасад, то ви побачите, що тут було. Ви цей, до речі, фасад можете бачити в шапці мого каналу, він мені максимально чомусь подобається, не знаю, можливо, як кажуть, на колір всі фломастери різні, але от даний варіант фасаду мені досить подобається, я його вирішив поставити на шапку свого каналу. Давайте перейдемо, зараз покажу вам розміри. Кому цікаво, той просто нажме паузу і зможе подивитися більш детально. Це всі основні розміри, які є по цьому будинку. От. Так, надіюсь, ви так, секунду, надіюсь, ви встигли натиснути паузу. Тепер ми перейдемо, давайте з вами до фасаду. <clears throat> По фасаду, як я вам його покажу, можу показати вам фотографії, а можу показати вам одне з відео. Тому що я, коли виконував візуалізацію кілька років тому, то я виконував з цієї програми відео. Відео в мене залишилося, але от сам файл не відкривається. Тому я зараз попробую відкрити вам файл, і ви вже побачите саме відео даного фасаду. Отак от виглядає фасад. Як ви бачите, що в нас основна частина створена в такому більш традиційному стилі, це вальмовий дах, а вхідна група і тераси в нас такі в більш сучасному стилі з плоским дахом. Оце в нас тераса. І отут в нас видно вхідна група. Напевне, буде краще, що я вам фотографії показував, тому що воно пригає самовільно, неконтрольовано. Ну, передивимось всі відео, там буде інформація. Так от виглядає будиночок зверху. Передбачені всі вентиляційні і димові канали, які необхідно, звичайно. Це тераса будинку. Так, це вже дерева йдуть, не про будинок. Так, тут у нас інтер'єр вітальні. От ми сидимо на дивані, повертаємо голову і дивимося в сторону кухні. Тут у нас висить газова колонка, верніше, цей газовий котел. І зараз ми дивимося зі сторони кладової кімнати. Так, мигає так, що нам. От у нас тут знаходиться кладова кімната. Так, ще раз саме відео. Це вже відео у нас по терасі. Тут кухня. Що в нас тут є? Цікаво, це обідній стіл наш. Вхід в санвузол. Декого може смущати <clears throat> те, що в нас йде вхід в санвузол з такої загальної зони. Там можна теж перепланувати і зробити окремо, що в нас вхід в санвузол буде йти з коридора. Зараз вам покажу цей варіант.
Так, от, наприклад, ми можемо поставити тут перегородку і повністю відділити цю зону. Ну, кому це необхідно. Також можна розглянути, що ми зменшимо оцю стіну зі шкафом, вона десь буде закінчуватись в цьому місці. Камін ми переставимо от в це місце, двері ми трошечки роздвинемо, щоб було місце для каміна. І можна так і виконати, що в нас буде камін опалювати, якщо ми зробимо не камінофен, так зараз, а звичайний такий цегляний камін, то можна так зробити, що він буде опалювати дві кімнати і гріти ще на загальну зону. Це як варіант. Так. Так що, друзі, якщо вам цікаво дане планування, то звертайтеся, на базі цього планування я можу вам створити повністю вже індивідуальний проект, але ми залишаємось в рамках даних розмірів. От зараз вам покажу. Тобто ми не можемо змінювати оці зовнішні стіни і ми не можемо пересувати оцю стіну. Все інше, по суті, воно може мінятися. Також по фасаду ми підбираємо вам будь-який фасад, можемо зробити, що у вас буде такий фасад. Ну, я говорю ми, це я і ви. Може фасад бути вальмовий дах, може бути двохсхилий дах, може бути плоский дах, це вже в залежності від того, що ви виберете. Також фундаменти вам розраховуються повністю індивідуально під вашу ділянку, під ваші умови. Прив'язуємо будинок з вами на ділянці, правильно так, щоб не було претензій від контролюючих органів. Вибираємо з вами матеріали детально під кожну конструкцію, там, з чого будуть стіни, яке утеплення, який фундамент, яке перекриття, яке покриття даху, кроквяна система, все це вибирається індивідуально, і тераса в нас теж плаваюча. Ми можемо її перемістити в іншу сторону, можемо поміняти вихід, зробити його ближче от донизу планування, якщо ми так дивимося на екран, можемо вище зробити, можемо взагалі щось передивитися, що у нас тераса буде йти разом з вхідною зоною. Тобто тут дуже багато варіантів по доступній ціні. Зараз такий час, що я рахую, потрібно йти клієнтам на зустріч. Якщо от ви бажаєте, то от перемножуєте на ціну конструктивного розділу і отримуєте вже вашу ціну. Пишіть свої запитання і побажання по даному плануванню в коментарях. Скоро буде ще багато варіантів цікавих. Підписуйтесь на канал, ставайте патронами, ставайте спонсорами каналу. Всього вам найкращого. До побачення в слідуючому відео.